Усе сталося ось у цій дев'ятиповерхівці у спальному районі Сум. Серед полум'я надзвичайники побачили господаря квартири, який гукав на допомогу.
На балконі сьомого поверха знаходиться людина, а з вікон квартири йде густий дим.
Господар горить, а вхід до квартири блокували броньовані двері. Тож рятувальники вдаються до крайнощів, спускають власника палаючої оселі за допомогою автодрабини. На ньому лише банний халат. Полум'яний інцидент був настільки стрімкий, що господар не встиг навіть оговтатися.
Буквально оно загорелось, я сразу убежал на кухню и сразу же перебежал вот этот самый на балкон, чтобы, ну, дышать нормально. Ну и стоял там, ждал уже, я уже только оставалось догадываться, что конкретно произошло.
Йому 24 роки, чоловік-сумчанин припускає, що до пожежі могла призвести власна недбалість.
Короткое замыкание. На стене у меня висело одеяло, ну, такое тигровое. Рядом была розетка. В розетку вставил удлинитель, чтобы подключить стиральную машину в этой самой в ванной. Ну и оно коротнуло.
Броньовані двері прийшлося їх зламувати за допомогою спеціального інструмента. І в апаратах для захисту дихання наші працівники потрапили до квартири.
Тепер, коли життя та здоров'я господаря у безпеці, фахівці встановлять справжні причини пожежі. А щоб подібні ситуації не ставалися, радять усім не перетворювати власне оселі на смуги перешкод із броньованою безвихіддю на фініші.